Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у дуже страшну гру, як мені здається, тому що це продовження одної з тих ігор, в які ми вже грали з вами ще дуже давно. Ледве я згадав, що то була за перша частина, але потім я зрозумів, що це продовження тієї гри, де ми грали за якусь дівчину, яку переслідував її колишній хлопець, і ми там жили в якомусь величезному закинутому будинку, який ми отримали чи в спадок, чи якось отримали, коротше. Ця гра називається The Stalked 2 Demo, що перекладається як переслідуваний або переслідувана 2 демо-версія. Я взагалі по цим менюшкам, по картинкам не зміг зробити якийсь зв'язок між цією грою і тою, в яку ми грали ще дуже давно. Але виявляється, що так і є, тому що я загуглив цю гру і там типу пишуть: ой, перша частина така крута, така страшна. А я згадав, а ми ж грали в неї. Давайте тоді починати гру. Тут дивіться, до речі, є кнопочка «Історія». Ти граєш за Рейчел, завзяту мандрівницю. Те, що починається як розслабляючий похід до кабінки, ну, до хатки, перетворюється в кошмар, наповнений страшними якимись взаємодіями і страшними подіями. <laughs> Майже одне й те саме сказав. Чи зможете ви вижити? Я не впевнений, чи зможу, але давайте подивимось. Начебто, мабуть, досить таки непогано. Давайте почнемо день з того, що приймемо свої звичайні вітаміни біля нашого прикроватного столика. Так, ти можеш натискати Space, щоб продовжувати текст читати, або щось там ще. Або щоб вийти з менюшки читання тексту. Ну і знаєте, що я вам скажу? Непогана у нас хата. Двохповерхова. А ще тут чогось дуже темно, я не розумію чого. Ось наші вітаміни. Все закинули. Перед тим, як я почну пакуватись у подорож, мені треба прочитати рекламу. Ще один тайм. Ще один тайм, ще один раз. Я залишив її на скляному столику. Ага, ось реклама. Ей, ти відчуваєш стрес і замученість після всього цього хаосу? Якщо все-таки так, то це прекрасне місце для тебе. Ти зможеш тут ідеально приконектитись до всього природнього і заховатись у мирі лісу, гор, маніяків всього лише за $25 за ніч. До ціни входять прокидання від звуків пташок, свіже повітря, нема шумних сусідів, тільки ти та природа, нема вайфаю, нарешті ти можеш від нього від'єднатись і кайфанути, відпочити. Попередження, ти можеш закохатись у це місце і ніколи не захочеш його покидати. Постскриптум, не забудь взяти свої ранкові вітаміни, вони допомагають почати правильно день. Ти можеш замовити своє місце, ну, типу, замовити ночівлю.
І отримати перерву, яку ти заслуговуєш. Повір мені, це цього вартує. Реклама трошки якась дивна, але все-таки все одно. Давай почну пакуватись уже на подорож. Мій рюкзак знизу знаходиться. О, глобус. А ми забукали, <laughs> заарендували вже? Нас не випускають на вулицю? Не поняв, це що таке? Я ще не готова покидати. Добре. Дивна у нас хата, страшна якась. Я б тут не жив би. Ні, хоча жив би. Я хочу взяти з собою книжку, яку я недавно купила. Вона, напевно, має бути на грі. А ми її вже бачили. Навіть басейну нема. Як так? Це що таке? Кран, це миюсь тут. Добре, ходімо, ходімо, ходімо. Під сходами можна Гаррі Поттеру жити. У нас що, реально душу нема? У нас душу нема. Ми реально там миємось? Я пожартував. Нарешті я маю зараз запакувати трошки їжі, щоб поїхати з нею, бо я там помру з голоду. Треба ж, напевно, в холодильник. Ох, що ми візьмемо? Оце, оце, оце. Оце. А, і все? Це виглядає дуже добре. Час мені тікати звідси. Так, двері за... О! Ти що, дебіл? Лендлорд, власник цієї хати. Ей, ти досі не заплатила оренду! Вже 2 місяці пройшло, я тебе звідси виселю. Привіт, не треба заходити. Так, я обіцяю, що я скоро заплачу. Дайте мені, будь ласка, пару днів ще. Добре, це твій останній шанс, в тебе є ще 3 дні. Цього достатньо, дякую. Ох ти, <laughs> хе-хе-хе, чорт. А хто нас буде переслідувати? Цей власник хати? Я сумніваюсь. За якісь гроші? Ні, хоча якщо 2 місяці не оплачувати, то я думаю, нормально, ми там вже йому заборгували. Нарешті тут це була дуже довга поїздка. Зараз я маю направлятись туди, де світиться світло. А, ні, не так. Маю йти туди, поки не стемніло. Ох і погодка. Я вам скажу. Що все помаранчеве? Це якось так дивно виглядає. Дуже дивно. А то що? Мені сюди йти? Це робот якийсь? Хтось сидить на лавочці. Алло, ви хто такі? Ей, як справи? Якась незнайомка каже. Ох, привіт, я взяла трошки собі перерву, я на шляху додому. Я бачу, що ти тут робиш? Я залишаюсь тут в цій кабінці. Це кайфове місце взагалі. Я Елізабет. Елізабет, до речі.
Я, до речі, направляюсь до неї також. Приємно з тобою познайомитись. Я Рейчел. Ти досі маєш багатенько шляху, щоб прийти до неї. Але я дуже здивована, що ти тут сама взагалі. Чому? Ти не чула історій ніяких? Вони кажуть, що тут бігає в лісі якийсь вбивця. Це, напевно, фігня, але краще тримати це в розумі, в голові. Я краще піду, поки ще не стало дуже пізно. Я сподіваюся, що у тебе буде класна подорож. Підозріло. Вбивця тут лазе? Що? Що б мені хтось це казав би? Чого б тут взагалі комусь такому будь? Давайте продовжимо рухатись вперед. І я дойду до чого? До табору. Ага, ось доріжка. Ходімо по ній. Це в нас буде кайфово. Сподіваюсь, ніяких маньяків я тут не зустріну. Гілка підозріла, мені здалося, що це якийсь лось на двох лапах стоїть. Уже, напевно, настав час ставити намет. Чи що, для ночі. Я можу дійти наступний шлях завтра. Ой. Що? Я ж заїкатися почав. <laughs> Погана ідея. Давай трошки почитаю нову книжку, яку я купила для того, щоб почитати перед сном. Залізь. О. А, ось як вона працює. Все, лягай, будь ласка, очима на вихід. Я прошу. Через 1 годину. Буде вже темно. Воу, я не можу в це повірити. Що ж, тут хтось ходить? Опа. Натисни ліву кнопку мишки, щоб встати. А це точно не зайве. Пофіг, встаєм. Хто це тут так може лазити пізно? Мені треба взяти мій ліхтарик і перевірити? Зовні? Еге. Натисни F, щоб його вимкнути. Хто тут? М'ясо. Це гриб. Не м'ясо. Фотографія? Це якась сімейна фотка, можливо, хтось її тут впустив, поки проходив. Це оця Елізабет. Бачу. Іди сліпать. Треба дріпать. Тихо, закрий. Закрий, все, все, все. Лягаємо спать. Світло не вимикай, будь ласка. <laughs> Ви буде фігово.
Що це знову? А, ранок. А, я що, забула закрити намет минулої ночі? Та все-таки. Мені треба прийняти мої вітаміни і продовжувати бігти. Та вітамінів нема. Чи є? Все є. Ми збираємось, напевно. Так, іди по шляху до кабінки. Ти серйозно? Оце не можна було пройти 50 метрів уже, щоб не ночувати десь посеред дерев? Ось ж вона. Нелогічно. Як мені йти? О! <laughs> Та що ви мене лякаєте на кожного разу? Привіт, пробач мене, я трошки спішу. Ей, перед тим як ти підеш, я трошки здивована. Ти що, був у кабінці залишався? Ну, в хатці цій? Так, я був дуже... Що, козі? Що таке козі? Не знаю, здивований. Ти направляєшся туди? Так, щось не так? Ні, взагалі нічого, але просто будь обережний. Добре. Ходімо. Козі. Дивись, я можу бачити цю хату аж звідси. Ого, ніфіга собі. Це що, в одній цій хаті живу я, тільки і все? За 25 доларів? Чи отут я буду жити? Нарешті тут це місце виглядає офігенно. Давай перевіримо, що тут є. І все, коротше, роздивимось. Тут навіть є балкон. О-о-о. Так, закриваємось. Дивимось, що тут. Ніж. Те, що треба. Коса. Пилка. Відро. Ну, непогано, непогано. Заходимо в хату. Ну, поки що все тут виглядає дуже непогано. Що за звук? У мене якийсь кнур тут бігає. Вікна відкриваються. Що мені там написано? Що, не пишіть мені, поки я відео записую. <laughs> Що нам тут треба робити? Просто побігать по хаті. Ліжка тут якось по-дивному стоять. О, балкон. Балкон! Я буду тут спати. Мені все одно. Тут найкрутіше. Пічка. Завдання подивитись, що тут є взагалі. Ага, ось тут готувати їжу. Вночі, я думаю, тут буде неприємно. Тазик з водою. Туалет.
Класно, класно. Мені дуже подобається це місце. Треба зробити трохи їжі, бо я голодна. Давай. Давай. Тут? Чи в хаті, може? Make food. Зробити їжу. Напевно, в хаті. Вікно закриємо. Оп-оп. А, все, пічка. Оце що це за технології? В моїй молодості навіть пічок не було. Всі жили в печерах і гризли сире м'ясо. Поки я готувала, я можу... А, поки я готую, я можу запалити свічки і всі ці штучки, щоб було світло. Ну давай. Давай, давай. Десь тут є щось на вулиці. Чи на вулиці буде темно? Я не бачу нічого. А, ось. А, це воно так працює? І вона ж затухне скоро. Який сенс його запалювати, якщо воно затухне через 5 секунд? Ось ще один. На вулиці є якесь світло? Чи ні? Начебто ні. А, в туалеті, точно! Також там є всякі свічки на вулиці. Звісно, є. Тільки щось світліше від них не стає. В туалет побігли. Я тут бачив. Тихо! Тут там шуршить. Всьо. Мене не турбувати. Поняли. Там хтось лазе. Я все чую. Що ще мені тут? Що ще мені тут палить? Сокира. О! Сокиру. Хату. Хату під подушку. Ага. Круто. Купа всього корисного. Що ще тут запалювати? Алло, люди. Я нічого більше не бачу. Люди, виявляється, ось де воно. На самому верху. Як я його міг побачити, я не знаю. Так виглядає все набагато крутіше із оцими свічками і ліхтарями. Їжа має бути вже готова. Поїсти їжу. Неприємно тут усе. Ми смажимо суп з камбасою якийсь. Що, одразу його поїли з пічки прям? Вже стає пізно, мені треба запалити вогонь і нагріти речі. Як це запалити вогонь і нагріти речі?
О, тут нема дров. Мені треба піти трошки взяти. Я бачила там купу дров біля сараю. Що це в мене в руках? А, дровоносилка якась. Корзина, але не корзина. О, чи корзина. Я не знаю, як це називається. Так. Не треба мені тут цього. Оцих ваших приколів. О! Що? Вирубилось. Тихо. Тут хтось лазе. Нарешті мій ліхтарик знову почав працювати нормально. Треба зібрати останні шматочки дуже швидко, тому що мені стає страшно. Швидко, швидко, швидко. О! Що це таке? О, це ти знову. А, каже, ти випадково не знаходила мою сімейну фотку? Я дуже шукав її. Привіт знову, не пролазь до мене так. Ти майже мені серцевий напад дав. Так, всередині кабінки моєї хати. Ох, справді, це прекрасно. Я загубив її і не міг знайти знову. Можна мені її взяти? Так, звісно, я повернусь через секунду. Добре, я буду тебе тут чекати. Я тобі не вірю. Нахі чорт. Це 100% його сімейна фотка. Треба його повернути. І хай він уже валить, тому що він мене лякає. Дякую тобі, це саме та фотка, яку я шукав. Вибач, що я її взяла. Я не знала, що мені з нею робити. Це все добре. Приємної ночі тобі, можливо, доля знову нас зведе разом. Ти також, я думаю, ми знайдемо, зрозуміємо, що як, коли. Та й дрова мені дозбирать. У мене досі дрова на вулиці. Треба їх взяти і запалити вогонь уже. Що, двері зачинилися? А, ні. Нормально все. Так, а ну давай. Що, я просто цю корзину туди поставлю і запалю? Ні, викладаю, нормально. О. Давай зараз ляжу тут на диванчик і кайфану від вогню. Погріюсь. Ой. Ой. Як же ж класно. Це що, це спис? Можна з ним походити, щоб мене ніхто не вбив. Все, заснули. Цікаво, скільки ця гра буде ще продовжуватись? Так, ми трошки приходимо в себе. І що? Вже день, так?
Ми впали з дивана. Уже ранок, виглядає так, наче я заснула на дивані минулої ночі. Мені треба мої вітаміни, вони в моєму рюкзаку. О, що тут з погодою? Що так темно? А, дивіться, ми зараз вітаміни вип'ємо, стане світліше. Одразу почуваюсь краще. Що це за вітаміни такі? Що відбувається? Перевірити ззовні. Опа. Гадемет. Йо-моє. Продовження ще буде. Якщо ти кайфанув від цієї гри, то лайкни її і підтримай мене далі в її розробці в стімі. Страшна гра зроблена самотужки розробником Корвінруляром. Меню. Що я можу сказати? Кінцівка мені не сподобалась, тому що дуже воно все швидко обірвалось, але гра реально була страшною, реально прикольною. Я в багатьох моментах дуже лякався. Атмосфера також якась така, трошки штанообсиральна. Мені сподобалось, я б цій грі поставив би, напевно, 6,5 з 10. Зважаючи на те, що це демка, то це дуже, я думаю, навіть непогано. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!